Доброго осіннього ранку, малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, який гарненький гарбузик завітав до нас у гості. Але він не простий. У ньому хтось сховався. Ви хочете дізнатися, хто живе в гарбузику? Тоді пограємо в цікаву гру, яка називається «Хто сховався у гарбузику?». Малята, будьте дуже уважні. Малята, впізнали, хто сховався у гарбузику? Так, це ведмідь. А тут хто сховався у гарбузику? Так це зайченя. А зараз хто сховався у гарбузику? Здогадались? Так це маленьке вовченя. А зараз хто сховався у гарбузику? Так, це їжачок. Молодці. А тут, малята, хто сховався у гарбузику? Впізнали? Це лисеня. А зараз впізнали, хто сховався у гарбузику? Це маленька корівка. А тут хто сховався у гарбузику? Впізнали? Так, це маленьке козенятко. А зараз хто сховався у гарбузику? Впізнали? Так, це кошенятко. А зараз, малята, пограйте разом з батьками і скажіть, хто сховався у гарбузику.
Молодці, малята, ви всі дуже уважні і кмітливі. Відгадали, хто сховався у гарбузику. Тепер наш гарбузик радіє, що ви допомогли йому відкрити таємницю. Давайте попрощаємося з гарбузиком і подякуємо йому за цікаву гру. Дякуємо тобі, гарбузику, за цікаву гру. До побачення!